Я вас всіх вітаю, привіт! Сьогоднішнє відео для дівчат. Для дівчат таких, як я, кому вже є шістдесят. Постійно задумуєшся, коли тобі шістдесят, про свій зовнішній вигляд в тому числі. Ти його все одно не залишаєш, цей зовнішній вигляд, щоб він був який завгодно. Якщо раніше, ну от по собі мій досвід, якщо раніше до шістдесяти я дуже часто, дуже часто собі дозволяла взагалі бути без косметики і, дивлячись в зеркало, розуміла, що, ну, подивилася, начебто нормально, там одяглася, щось собі волосся зав'язала чи не зав'язала, люблю більше такий вільний стиль, щоб у мене волосся було розпущене, чомусь мені завжди там ці всі хвостики і щось закручене заважає. Пробувала там зачіски різні робити, фарбуватися по-різному, але прийшла ось до такого висновку зараз в шістдесят років. До мене зараз тільки дійшло. Раніше ні. Не користувалась косметикою, користувалась тільки іноді. От біжиш на роботу, трішечки треба привести себе в порядок. Зовсім трішечки підфарбуватись, це було зовсім, зовсім непомітно. Зараз уже, коли шістдесят, я розумію, дивлячись у зеркало, і не дивлячись, не тільки дивлячись у зеркало, а мої очі показують, що необхідно мені змінити в моєму обличчі, в моєму зовнішньому вигляді. Розумію, що скинути треба вагу. Так, от тут велика проблемка така, скинути вагу, яку набрала буквально ось останні пару років дуже багато. Відносно косметики, дуже часто чую от жінкам, яким шістдесят, говорять про те, що та у мене якби все нормально з обличчям, нічого мені не треба, не буду я користуватись ніякою косметикою, для чого мені це вже потрібно, вже я там на роботу не ходжу, е- і вдома і так згодиться. Але я, у мене інакша думка. Я навпаки до шістдесяти почала користуватись, ну, напевно, після п'ятдесяти відчула, що у мене там уже на обличчі суха шкіра, руки, так, я завжди говорю, ось стоїть мій крем для рук, він прямо е, стоїть у мене на моєму робочому столі. Я то зараз буду працювати у будь-якому випадку, я би зараз підфарбувалась, привела себе в порядок, але у мене до роботи є іще час, і я захотіла поговорити з вами ось саме на цю тему.
Я прошу вас, щоб ви в коментарях дали поради мені, написали, наскільки я там зайвим переймаюся цим, чи навпаки я не переймаюся, підтримаєте мене. Але от мої очі мені показали в дзеркалі, що е, уже моє обличчя особливо потребує допомоги. І я помітила, хочу сказати, останнім часом я помітила, це відео будуть дивитися там е, мій чоловік, будуть дивитися е, мої діти, е, то якщо подивляться, так, то вони мені можуть там сказати, он донька скаже: мама, там ти, можливо, не то говориш, не так зрозуміла. Але я зрозуміла одне, мені ніхто не говорить про те, що у мене щось не так, що я там маю вигляд уже не такий, як мала іще там, наприклад, ті ж десять років назад. Але я помітила ось таку рису, про яку хочу з вами поділитися. Що говорять, коли я підфарбована? Говорять про те, що ой, як гарно там, а що це таке? А я, о, губнаПомада ось така там, чи брови. До речі, мій онук дав ідею мені про брови, що їх треба також постійно підфарбовувати. Якось я була з ним в санаторії, і ми проходили повз парикмахерську, і там вікна великі, і е, жінка сиділа, їй фарбували брови. А він мені говорить: бабуся, а ти не хочеш собі брови підфарбувати? Тобто оці підказочки, вони вже, вони вже йшли, ці підказочки, які, можливо, раніше я не так помічала. А зараз, коли я бачу в дзеркало реально, що мені потрібна допомога не тільки там ось крем, я взяла крем, яким, який я зараз буду наносити також, тому що ну, зараз оце ця ранкова процедура. Взяла крем і паралельно вже взяла ось свою косметичку. Так, зараз її відкрию і буду працювати. Відносно крему, так, поки з вами говорю, то якраз можу використати час і підфарбовуватися. І ось онук говорить про те, що треба, давай спробуємо. Так, ну і я спробувала перший раз в житті підфарбувати брови. Так? Хоч у мене волосся біле, але взагалі-то я від народження маю чорне волосся. Брови у мене, ви бачите, що є чорні. Вії брови від народження є чорними. Якщо волосся я фарбую, то саме брови і вії були чорними, я не звертала на увагу на те, що їх треба підфарбовувати. Але ось навіть взяти мого онука, який сказав: бабуся, а давай. От <laughs> я заради онука пішла, там підфарбувала брови, зараз вони, до речі, не підфарбовані, треба, напевно, знову їх підфарбувати. І мені було якось дуже незвично, що це я ці брови підфарбувала, так. Потім же, коли там на дні народження, на якісь свята ми підфарбовуємося, ну, це така процедура, яка є всім відомою. І о, раніше я цих компліментів не получала, а вже зараз, коли мені шістдесят, я почала получати компліменти. Ой, як гарно, там, мама, ти вії підмалювала, ой, ти так ось так гарно зробила, онуки також, бабуся в тебе, о, манікюр такий гарний, лак такий подобається чи не подобається, вони говорять, а ти не попробувала би ось отак, ось отак підфарбувати. Тобто це такі, можна сказати, перші дзвіночки лунали, я їх не помічала. Але зараз з кожним роком, так як діти маленькі ростуть, коли дитині рік, вона дуже відрізняється, коли їй два роки вже. Так? Ми знаємо, що в рік дитинка тільки починає ходити, в два роки вона вже бігає, вже говорить дитинка, в три роки вона ще доросліша стає, там чотири-п'ять років вона вже починає гарно розмовляти, вона вже така розумненька дитинка зовсім. І я помітила, що ось коли шістдесят, вже починає ось отак навпаки. Тобто тобі рік добавився, і ти бачиш, що у тебе обличчя, ну, наче то я не можу сказати, розумові здібності стають менші, навпаки, начебто стаєш ще більш мудрішим, називається. Але е, обличчя особливо, і не тільки обличчя, руки також, там шия, показують про те, що вони потребують допомоги. Як малим дітям батьки надають допомогу, ось тепер уже в цьому віці ми маємо надавати допомогу собі. Це така моя власна думка. Ви можете мене не підтримувати, дівчата, яким шістдесят, і дивитеся це відео. Я дуже рада, що ви зайшли. Можливо, хтось прислухається і це стане слушною порадою для них. Можливо, хтось мене не зрозуміє, скажуть, що там вона себе дуже любить. До речі, хочу сказати відносно любові до себе. Напевно, любов до себе проявляється в тих випадках, коли ти бачиш, що твої рідні тебе хочуть любити також гарнішою. І ти починаєш розуміти про те, що Ти маєш бути гарнішою в першу чергу і для себе, не тільки для рідних, тому що коли рідні приїдуть, то чи ми до них поїдемо, то вони би нас хотіли бачити вже гарнішими, ніж ми стали з роками. Ну, така справа роки, куди подінешся, від років нікуди не подінешся. Так, ну, треба визнати, старію, так? Ну, от я не відношуся до тих, що говорять, що ой, ні, я там вічно молода, так, в душі ми залишаємося молодими, але я зізнаю, так, я старію, і з цим я нічого поробити не можу. Пластичні операції робити не буду, так? І тієї косметики в мене не було скільки, скільки зараз маю я. То донька мені купує, то я вже сама почала купувати. Ну, крем я вам вже показала, зараз буду потрішечки підмальовуватися, готуватися до роботи, але я хочу сказати, я працюю, так, і мені там треба, я хочу бути гарною, але ж бувають дні, коли я і не працюю, наприклад, ті ж самі вихідні дні. Я зрозуміла, що також мені хочеться бути гарною для чоловіка, чи, наприклад, вийти серед людей, значить, я повинна щось трішечки підмалювати. Зараз я так і зроблю, поки з вами розмовляю, я і підмалююсь. Ну, можливо, поки я з вами розмовляю, підмалююсь, буде видно результат на обличчі косметики. Я говорю, зараз я косметику використала таку, що підживлює обличчя, змастила, тому що в мене шкіра суховата, і я купую крем. Це мені донька вислала посилкою навіть ось оцей крем. Каже, мама, я знаю, що ти там на себе пошкодуєш. Я купила, до речі, ще хочу показати іще один крем. Ось такий крем. Я його, ну, можливо, в вихідний день випробую і вам покажу, що це за крем. Він незвичний такий крем. І ми з вами про нього поговоримо, про цей крем, бо я його використала тільки один раз, була здивована. А зараз я хочу використати декоративну косметику із своєї косметички, яку вже відкрила. Ну, полюбила, я користуюсь в основному, я вам вже говорила у відео, я користуюся, люблю, ну, у мене ось і з таким відтінком, і з таким відтінком сірі тіні. Але останнім часом я полюбила іще і ось таку гаму Тут і тілесні, і коричневі тіні, і, до речі, хочу сказати, деякі тіні із них і як рум'яна можуть служити. Тобто можна навіть ось такі тіні складувати собі, класти у сумочку, вони місця багато не займають, і скористатися у будь-якому випадку, так само як ось оце зеркальце, так я купила. Оце в мене і зеркальце, і тут ось такі кісточки, які я останнім часом полюбила і їх використовую. І зараз, ну, все ж таки, я після шістдесяти почала користуватися тональними кремами. Ну, от зрозуміла, що вони мені треба, тональні креми. Тому ось я беру тональний крем і починаю над собою працювати і говорити вам про те, що, ну, ці свої думки відносно того, коли тобі шістдесят. Я ж все-таки зрозуміла про те, що коли шістдесят, то необхідно е, скористатися декоративною косметикою, в тому числі не тільки підживлювати е, своє обличчя. Ну, о, я говорила вже, що я не люблю, зараз я на руку розмажу трішечки цей тональний крем, я не люблю наносити багато тонального крему. Ну, я ще не звикла, скажімо, до того, щоб наносити тональний крем. До цього, для цього, напевно, також звичка потрібна, але я його щось зовсім мало взяла. Так, зараз ще трішечки більше видавлю собі на руку. Так, видавляю на руку. Ну, так радять, що треба на руці. Чому? Щоб розігрівався він, тональний крем. Ну, ось так я і роблю. Слухаю поради косметологів. Так, так, нанесла сюди, сюди. Так, сюди нанесла. Так, беру свій улюблений цей спонжик, яким я користуюся. І так, я зеркальце беру, мені ним ближче користуватись, ніж дивитися у, в камеру. Тому я ось попрацюю цим спонжиком. Так, тональний крем. Так, я дуже на боки його не, не розношу ці світлі тони, так, а більше розношу так посередині, під очі, тому що ми бачимо, що вже з'являються такі темні круги є під очима. Так. Я не можу так швидко, як косметологи показують, користуватися косметикою.
Розношу я вологою, до речі, ну, здавила я водичку, цей спонжик має бути вологим, так? І ось дивлюся ближче, що я собі тут нанесла. Так. Ну, наче от розтягнула вже по всьому обличчю і на шию трішечки треба розтягувати це. Так, повертаюся до вікна, там вікно, щоб мені краще було видно. Думаю, порадьте, у кого є дзеркальце з підсвіткою. Бачила, що продають дзеркала з підсвіткою, наскільки таке дзеркало з підсвіткою гарно допомагає. Далі, ну, я беру, сьогодні я взяла ці тіні, значить, зараз починаю працювати з очима. З очима я працюю, тут у тінях є ось такі кісточки, але я щось їх останнім часом не використовую, тому що використовую саме в цьому дзеркальці. У мене також лежать кісточки, і я зараз почну, ну, косметологи рекомендують із світлих тонів починати тіні наносити. Я, а я буду починати, ну так, я випрацювала, там напрацювала свою тактику фарбування останнім часом. Це е, з темних починаю і темні починаю наносити ось отут. Так, видно ж там в камеру, не, не своїм дзеркальцем я не, не закриваю, так? Так, я нанесла сюди, так, і я починаю розтушовувати. Уже звідси, коли я нанесла темне, я починаю робити розтушовку. Сюди вже. Розтушовую, розтушовую. Так, якщо зайве я тут бачу, ось оце зеркальце бачу. Так, розтушувала одне око. Зараз я іще трішечки оцих темних тінів сюди добавлю. Так, добавила. Ну, ось бачимо ось одне око, ось друге око. Зараз так само на друге око я нанесу тіні. Спочатку в оцей куток наношу темні, а потім я їх починаю розтягувати. Так? І розтягую ось таким чином. Тут Ще треба використати. Зараз візьму другу кісточку, бо там трішки зайвих тінів вийшло. Я цією кісточкою, якби трішечки називається інша кісточка. Якщо щось зайве, зайві тіні, я їх зніму. І зараз я добавлю знову ж таки темних ось сюди. Добавила. Цими самими тінями зараз відкоригую і брови. Сюди, як мій онук говорить, щоб бабуся була гарнішою. І сюди зроблю. Так. Ми бачимо, що тіні вистачило очі намалювати і підмалювати брови. Ну, можливо, ось тут ще трішечки добавлю. Так, добавила. Крашуся я швидко, це зараз ось вам розказую, то більше йде часу. І зараз ось можна побачити трішечки результат. Як я тональний крем нанесла і нанесла трішечки тіні, підмалювала брови. Чи змінився мій вигляд? Так, тепер я беру більшу кісточку і більшою кісточкою я починаю наносити собі рум'яна і робити контур обличчя, тому що ну, світлий тональний крем я нанесла, а зараз я хочу зробити контур обличчя. Так, і починаю звідси робити його. Контур обличчя, і сюди в мене тіні такої же гами, трішечки додаю, так сюди розтягуємо. Такими рухами розтягнула. Так, це ця сторона, це ця сторона. Зараз починаю наносити на, на цей бік. З одного боку нанесла, тепер починаю. І так само я і сюди його розтягую, і де око розтягую також. Так, повертаюся до вікна, щоб було однаково, коригую. Так, тут іще можна додати. Так, і сюди наносимо іще під низ. Так, здається, однаково. Зробила, і цього буде достатньо. Можливо, на цю щоку, чи то відбиває мені вікно. Так, зробила. Ось це так поправила.
От після шістдесяти починаєш себе підмальовувати. Тому що, ну, ці недоліки я навіть сама ось бачу зараз, я підмалювалась і вже навіть сама собі більше подобаюсь. Тобто, я розумію про те, що я сподобаюся і своїй доньці, і сподобаюся онукам, тобто дітям я своїм сподобаюся, і чоловікові також, якщо я починаю краще подобатися собі. От дзеркальце моє говорить про те, що все-таки ось так гарніше. Далі підмалювала губи. От останнім часом мені подобається ось так олівцем. Підмалювала губи і хочу іще показати вам олівцем. І так у мене як олівець, тут є десь вона, зараз я її знайду, не поміщається до губній помади. Так, ось я купила ось таку іще собі губну помаду. Такого кольору, вона майже непомітного кольору називається, але губам губи підмальовує. Ось, дивимося результат. Чи дійсно так гарніше? Мені здається, що дійсно так гарніше. І мені навіть приємно, от коли йдеш в магазин, і я стою о, не нафарбована, там недоглянута, і стоїть жінка, і я бачу, що вона трішечки, ось так як я зараз, трішечки підфарбована. Я не буду час витрачати, я вам говорила, що я працюю, я візьму ось іще туш і підмалюю вії собі. Це в мене вже буде довершений результат моїх косметологічних процедур. Ось ці косметологічні процедури я використала. І мені здається, все ж таки, не дивлячись на те, яку ми будемо косметику купувати, дорогу косметику чи дешеву косметику. У мене є косметика і дорога, донька мені купує, і є косметика недорога, тому що я до сих пір жалкую тих грошей на дорогу косметику, так само, як і духи. Я піду собі купую дешевші, які схожі на Chanel Chance, а донька, дякую, вона знає, що ці духи я буду використовувати довго, їх багато не треба, подарувала на день народження знову мені ось ці духи. І, до речі, я хочу сказати, от вчора ввечері я лягала спати, Покупалася, ну, як завжди, ми прийняла душ, там покупалися, і приходжу, і взяла ось оцей Chanel Chance. І трішечки всього-навсього один раз пшик собі, ось отак. Е- і іду, <laughs> приходжу, і я розумію, що є ось такий гарний аромат, і для мого чоловіка не тільки я відчуваю ось такий гарний аромат. Тобто, дівчата, кому шістдесят, мені здається, що ми маємо дбати вже за собою за допомогою оцих іще і декоративних косметичних засобів. Я буду рада за всі поради, за всі коментарі, які ви мені напишете, тому що все, що ви будете писати, я буду це сприймати як або похвалу, або навіть як щось негативне, то удосконалення себе. Я ніколи не заморюся себе удосконалювати, я ніколи не заморюся вчитися всьому, у тому числі, як жити і після шістдесяти років, в тому числі. Я вам всім дякую за увагу. Я бажаю вам завжди посмішки на вашому обличчі і говорю вам до побачення і дякую за увагу.